Вітаю, шановні підприємці! Сьогодні ми подаємо звіт за третій квартал або за 9 місяців для підприємців, які знаходяться на спрощеній системі третя група ФОП. Ми заходимо в кабінет tax.gov.ua і подаємо звітність звідти. Ви можете скористатися як дієпідписом, так і файловими ключами або хмарними. У мене файловий ключ, тому я заходжу через файловий ключ. Коли зайшли ми в кабінет платника податків, ми переходимо на ведення звітності. Знаходимо 2025 рік, 9 місяців і натискаємо на кнопочку «Створити». Вибираємо файл F0103309. Обов'язково перевіряйте, будь ласка, код ДПІ. Якщо, наприклад, він у вас зазначено вірно, ви можете його відредагувати. Щоб зрозуміти, який у вас саме, ви переходите в облікові дані платника податків. Дуже зручно це зробити в новій вкладці і подивитися, наприклад, як у мене 2657, і я перевіряю тут 2657. Після цього ми не додаємо ніяких додаткових додатків, просто натискаємо на кнопочку «Створити». Що ми бачимо? Ми бачимо, що наша звітність звітна за 3 квартали, нашу адресу, прізвище, ім'я по батькові, електронна пошта, телефон, ідентифікаційний код. Переходимо до 9 строчці, де ми подаємо, скільки у нас було працівників. Ту кількість ми і зазначаємо. У мене було 0. Кведи. Зазвичай кведи всі зразу підтягуються, які у вас є. Ви можете їх видалити. А якщо щось не підтягнулося, ви можете їх додати. Але я нічого не видаляю. Я буду усі. Вони не заважають. Зараз ми розглянемо варіант, коли за всі 9 місяців у вас не було взагалі доходу. Якщо теж у вас не було доходу, бажано подати цю декларацію. Ви можете залишити її так, як вона зараз є, тобто пустою, або вставити нулі. Я ставлю нулі. Я ставлю 0 в шостому рядочку, показати, що в мене не було обігу. І я ставлю 0 військовий збір і ставлю 0 тут і тут. Переходжу на перевірити, зберігати, відправляти. І очікую на перевірку і зелену квитанцію номер 2. Якщо, наприклад, у вас був дохід тільки в перших два квартала, тобто за півріччя, а в цей раз у вас його за третій квартал, в третьому кварталі у вас не було доходу. Тоді ми виставляємо той дохід, який ми отримали за півріччя. Наприклад, це було там 500 тисяч. І так як ми вже сплатили податки за півріччя 25 тисяч, в 13 рядочку ми пишемо ці 25 тисяч. Тобто за перше півріччя ми прозвітувалися, сплатили податки. В третьому кварталі у нас взагалі немає доходу. Також ми вказуємо, що ми сплатили військовий збір за перше півріччя і вказуємо тут 5 тисяч. І як бачите, нам не потрібно нічого сплачувати, тому що не було доходу. Ви почали з вересня на третій групі ФОП, зареєструвалися і отримали ті ж 200 тисяч, наприклад. То 13 рядочок у нас залишається без змін. І 5% від 200 тисяч у нас виходить 10 тисяч, те, що нам потрібно заплатити за податки. І військовий збір у нас 2 тисячі, це 1% від нашого доходу за вересень. Якщо, наприклад, ви були перший, другий квартал на іншій групі, перша або друга, і з третього кварталу ви почали вже працювати на третій групі, то ви також вказуєте ваш дохід тільки за третій квартал, тобто за 3 місяці, а саме за липень, серпень і вересень. І цю суму ви вказуєте в шостому рядочку, як було, наприклад, зараз, 200 тисяч. І вся така ж сама система вказується і розраховується. Те, що ви були на першому і другій групі, в першому кварталі, це все буде показуватися аж в річної декларації.
Приклад. Якщо ви всі ці 9 місяців отримали дохід, і сумарний ваш дохід за 9 місяців був, наприклад, 373 429 гривень. Ви вказуєте це в шостому рядочку. В восьмому ця цифра дублюється. І в 11-му це сума 5% від загальної суми вашого доходу. Але ми ж платили податки за перше півріччя, тому ми повинні в 13 рядочку вказати, скільки ми сплатили. У мене стоїть 4333,95. Взагалі, ця сума підтягується автоматично в кабінеті платника податків. Якщо, наприклад, не підтягнулась, куди дивитися? Ви відкриваєте за свій другий квартал декларацію і бачите, що в 11 рядочку у вас було сума 4333,95 гривень. І цю суму ви переносите саме в 13 рядочок. Тобто, ще раз, з 11 рядочка, тобто з півріччя, з нашої декларації за півріччя, ми переносимо в 13 рядочок. Що робимо з нашим військовим збором? Військовим збором в 23 рядочку вказано сума вся 1% від всієї суми, яку ми, оцього доходу, якого ми отримали саме за 9 місяців. 24 строчки нам потрібно вказати, який військовий збір ми вже сплатили. Дивимось, де ми можемо його взяти, якщо воно автоматично не підтягується, або просто перевірити себе. Ми його бачимо в 23 рядочку в декларації за півріччя. 866,79. От у нас сказано. І різницю, тобто це 1% саме за третій квартал, який ми отримали, вказано в 25 рядочку. Перевірити, підписати і відправити. Через деякий час, от, наприклад, сьогодні я вже подала свою декларацію, і за півгодини я вже отримала зелену квитанцію в такому вигляді. Все прийнято, тепер залишилось сплачувати податки. З приводу податків. Податки, військовий збір та єдиний податок потрібно сплатити до 19.11.25 року. Подати звітність, саме у вас є час ще, до 10.11.25 року. І сплата по ЄСВ до 20.10.25 року. Не зволікаємо, не відтягуємо, є можливість, подаємо звіт і сплачуємо податки. Гарного всім дня!